Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Кожного дня незмінну, досить велику частину нашого часу займає наше піклування про їжу. Кожного дня людина певний час, певні ресурси, старання, силу прикладає для того, щоб було що їсти. Є дуже багато людей, які навіть коли стіл дуже добре накритий, є багато страв, не сідають за нього, якщо нема там хліба. Є деякі люди, котрі звикли все їсти із хлібом, бо люблять так поїсти насичено, плотно. Навіть деякі страви, які з хлібом зазвичай не їдять, по окремі люди люблять їх їсти із хлібом. І майже жодної людини нема такої, яка би взагалі хліба не їла. Хіба що із дуже важливих конкретних причин не може їсти хліб, а так то зазвичай ми добре знаємо, наскільки це нам потрібно. І сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Ісус Христос про себе говорить як про той хліб, котрий із неба від Отця походить. Але народ єврейський починають собі пригадувати ті славні часи Мойсея і кажуть йому: ти що робиш? Який нам знак даєш? Ми довіряємо Мойсею, бо він кожного дня, коли в пустелі були наші батьки, давав їм хліб із неба. Він то чудо робив кожного дня, а знаємо, що перед сьогоднішнім уривком Ісус Христос також помножив 5 хлібів на 5000 народу. Ісус Христос зробив це чудо, народ його шукає. Як Ісус Христос каже, не тому, бо вони чудо бачили, а тому, що їли хліб і наситилися, і хочуть ще. Ідуть за ним, бо як це добре, коли ти можеш мати хліб просто так, кожного дня дома, без того, аби старатися, без того, аби прикладати зусилля, ти маєш дома що їсти. І от Ісус Христос говорить до цієї маси народу, з якої велика більшість шукає якраз Його тому, бо Він це зробив, і вони собі пригадали дні Мойсея, як їм переказували, що їхні батьки теж кожного дня мали що їсти, і цей хліб просто падав, просто його збирали із землі. То як би вони хотіли, щоб Ісус Христос був другим Мойсеєм?
У 6 главі Євангелія від Івана, яке сьогодні читаємо цю главу, ми також чуємо згадку, що вони хотіли його зробити царем. Який би добрий був цар, котрий би просто так дав нам усе, що нам треба. Ісус Христос знає оці всі мотиви, чому люди за Ним ходять, чому Його шукають, і починає потихеньку це викривати, кажучи, що треба вам старатися ще й про іншу їжу. Треба старатися вам не просто про свої потреби, котрі завжди будуть кожного дня. Але треба до кінця вам зрозуміти, що є один іще хліб, котрий дає життя, котрий дає не просто насичення, але котрим живеш, дихаєш, існуєш кожного дня. І про цей хліб він говорить у своїй особі. Бо якщо сказати собі правду, дорогі брати і сестри, то ми так часто Бога шукаємо, бо маємо потреби. Але чи приходить нам в голову, що шукати Бога лише за своїми потребами – це кінець кінцем завжди шукати якогось насичення? А Ісус Христос пропонує щось друге. І своїми потребами кожного дня живи разом зі мною. Я хочу розділити з тобою твої потреби. Я хочу стати твоїм життям, де не буде так, що в тебе буде все в порядку, де ти завжди будеш задоволений і ситий. Але я хочу, щоб ти разом зі мною був і голодний. Розділити із Богом свої потреби – це щось на порядок вище, як просто шукати Бога, бо маю потребу. І така віра, віра, котра уже шукає хліба із неба, а не просто шукає здоров'я, благословення в якихось інших потребах на кожен день, вона потребує зусиль. Бо якщо би ми так кожного дня старалися про те, щоби жити Богом, як стараємося про те, щоби наш холодильник був повний, то тоді насправді ми би відчули, що ця віра у нашому житті справді діє. Що із Богом кожна гіркота, кожен голод, кожна спрага, вона не є трагедією. Знаєте, дорогі брати і сестри, я так думаю, що нам подібно до євреїв тут вартує пригадати свої старші покоління. Хіба вони не мали набагато більше потреб, як ми? Хіба не мали, не знаю, в пару десятків менше комфорту, як маємо ми тепер? Але коли люди знали жити Богом, то це все не просто переживали, а проживали щасливо. І з певністю можу сказати, що багато із нас, котрі зараз тут є в церкві, або котрих зараз тут нема, але ходять до церкви, то ходять лише тому, бо їхні батьки, дідусі, бабусі зуміли їм передати оце, як то жити Богом у кожній потребі. Батьки чи наші дідусі, бабусі не могли, можливо, постаратися так дати нам багато чого, щоб ми зараз менше працювали, більше відпочивали і лише черпали із того, що ми отримали. В сенсі матеріальному батьки, дідусі своїм дітям зачасту не можуть дати дуже багато, а тим більше не можуть ніколи дати так, щоб тобі хватало на все життя. Але коли батьки, дідусі, бабусі можуть передати віру так, щоб нею жити, щоб Богом жити, то тоді обов'язково дали дитині запоруку щасливого життя. Молімося, дорогі брати і сестри, сьогодні за те, щоб ми вміли кожну свою потребу проживати разом із Богом. Бо Він та найвища потреба, яку, якщо ми в своєму житті маємо, то будемо нищити других ідолів, те, що нас узалежнює. Бо кожна потреба може стати для нас таким собі новим божком, за котрим я буду гнатися кожного дня і витрачати увесь свій час. І для Бога цього не залишиться. І тоді життя висихає, лишаюся сам на сам із потребами. А це, напевно, найважче. Христос воскрес!